Весняний ранок, все дрімає, і метушні ніде немає. Природи музику люблю, хоча, здається, ніби сплю. Та не проходить і години, як чую ранній спів пташини. Пісні чарівні та прості, а линуть ген на висоті. Немов щось хочуть розказати, чи просто співом здивувати. Я зупиняюся на мить, чую, природа гомонить. Дуби потріскують старі, берези шепчуть у гаї, дзвіночки у саду бринять, і трави польові шумлять, струмок дзюрчить, як ксилофон, всі ноти ллються в унісон. Душа природу відчуває, а око мило споглядає. Там коник на скрипочці грає, в природі усе розмовляє, і вітер оркестром шумить, в природі, як і у житті, мажорні ноти і сумні, але душа все проживає, з природи силу набирає.